Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Обов'язково підписуємось на цей канал, щоб не пропустити гідну вас роботу. Нагадуємо також, що це робота для всіх. Робота іногороднім з житлом. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень на добу. Робимо запит в Google, хостел плюс місто, там, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від 100 гривень на добу. Тому, якщо вам підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, що ця вакансія прийде в ваше місце. Збираємо речі і їдемо, працюємо. Повернутись додому ви завжди зможете. Сьогодні в місті Київ компанія «Укртранс» відкрила вакансію водитель фури на Івека. Заробітна платня 40 тисяч гривень. Від 40 тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакти залишаємо в описі к цьому відео і телефон. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в компанії «Укртранс». Залишаємо ваші відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, удачі!